12 вагових категорій та майже дві сотні спортсменів. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат зі змішаних бойових мистецтв пам'яті загиблого нацгвардійця Дмитра Лашти. Участь у ньому взяли борці з шести областей України. Більше у наступному сюжеті.
У цьому поєдинку перемогу здобуває Цівкач Марк.
Майже дві сотні спортсменів, наймолодшому з яких лише 6 років. Вони приїхали до Франківська заради пам'яті Дмитра Лашти.
В нас буде проходити турнір у двох розділах: у розділ ММА і страйкінг ММА. Страйкінг ММА – це більш ударна частина ММА, тобто в них обмежений партер, обмежена боротьба. Насправді це більше популяризація виду спорту, обкатка самих спортсменів перед турнірами якимись великими, типу чемпіонату України. Досвід вони здобувають на таких турнірах.
Серед тих, хто приїхав на змагання, і рідні та друзі загиблого героя.
Дуже важко, напевно, передати ті емоції, які ми відчуваємо, коли усвідомлюємо, що від нас ідуть найкращі. Мабуть, саме такі заходи пам'яті і молитва – це зараз єдине, що ми можемо віддати в їхню пам'ять, бо за нас вони віддали своє життя.
Ми повинні вшановувати наших героїв, особливо з галузі спорту, адже це люди, які тренувались, люди, які демонстрували свої вміння і зусилля на змаганнях певного рівня. А сьогодні ми, на жаль, шануємо цей турнір. Сподіваюся, що він буде традиційним.
Серед учасників Тадей. Хлопець займається бойовими видами спорту близько 8 років. Бере участь у змаганнях, аби втілити свої мрії в реальність.
Хочеться поїхати на чемпіонат світу, виграти перше місце, стати відомим, ходити на змагання по ММА. Мені дуже подобається битись в клітці, на рингу. Ось таке мені подобається.
Зі своєю командою на змагання приїхав і тренер з Ужгорода.
Ні, там в чорному, червоному, вони в різних кольорових. Минулого року, цього року, верніше, наша команда стала першою в Україні. Закарпаття так само, досить непоганий рівень, працюємо, стараємося. Є збірники на чемпіонати, які виїжджали на чемпіонат світу, є призери, також чемпіони.
У таких турнірах, переконаний спортсмен, перемога не головне.
Саме головне – це досвід, це психологічне тренування, тому що саме тут провіряється їхня стійкість до стресу на змаганнях, і вони провіряють свої сили, наскільки вони виросли за період тренувань.
Організатори змагань кажуть, такий чемпіонат планують зробити традиційним.